З вами компанія «Autopark». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це Infiniti QX50 2022 року випуску з мінімальним пробігом, мінімальними пошкодженнями, в дуже класному збереженому стані, в максимальній комплектації, на оригінальних легкосплавних дисках 20-го радіусу, літня гума тонована вкруг, безключовий доступ на всі чотири дверки, велике багажне відділення, парктроніки вкруг, камери 360, все це є, безключовий доступ. По задньому ряду сидінь взагалі без ніяких зауважень. Світла шкіра, також у нас світла стеля панорама, підігріви для заднього ряду пасажирів, по задній частині склопідіймачі для задніх пасажирів, по передній частині всі чотири склопідіймача, пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркал, преміальна музика Bose, електрорегулювання водійського сидіння, також пасажирського. По сидінню взагалі без ніяких зауважень, управління світлом, 17 тисяч миль пробігу, велика мультимедіа, камери 360, також ще додатковий мультимедіа управління, підігріви, вентиляція переднього ряду сидіння, автоматична коробка передач, безключовий доступ, режим вождіння. Все це є, все абсолютно працює. Тому, будь ласка, звертайтеся. Автомобіль можна оглянути на Сумській 2. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.